Речь о поддержке Украины вообще не идет в принципе, да, потому что Украина не является там, нынешним полноценным субъектом. Идет речь о дипломатическом давлении со стороны США, Великобритании, вот, и ряда европейских государств, потому что Украина сегодня никак не выступает самостоятельным игроком. Это вот некий проект, который сейчас содержится, финансируется, ну и используется по полной программе, вот, как ударный инструмент против России. Uh, вот я ті заказчиками нові погрози пропагандистів, старі ниття жителів Росії і цікаві та ексклюзивні подробиці проведення глобального саміту миру, який Росія між іншим прагне зірвати. Ось про все це розповім вам зараз. Вітаю з вами. Я Інна Набок. А це проєкт з ДНА постукали. І перш ніж дивувати вас тим, чим знову пропаганда пробила дно, нагадую. Підписуйтеся на наш Ютуб канал. Обов'язково залишайте вподобайки та коментарі під цим відео, бо все це дуже допоможе зробити так, щоб його побачили інші, тобто якомога більше людей. Ну а це дуже важливо, бо зараз Москва намагається зірвати глобальний саміт миру чи принаймні хоча б применшити його справжнє значення, і про це треба говорити. Адже у Кремлі бояться, що саміт буде черговим доказом того, що світ не втомився від України та війні в Україні. А так воно і буде. Тож рупори Кремля вже почали переконувати свою невибагливу аудиторію, що саме цей саміт не має ніякого значення. Тому від фейкоробів лунають наступні заяви. Все розуміють, що в ніяку мілі в розговору там бути не може. А вот це з'являється очередне пропагандистське мероприятие. на котором Украина попытается пропихнуть какой-то свой очередной документ, причем максимально суженный, до какого-то универсальности. Но самое главное вот в этом сборище – это максимально попытаться вымазать ее участников, то есть поставить такие маркеры, что вы принимали участие в принятии или подготовке, или соучаствовали в подготовке, в конце концов слушали или читали а вот этот документ, который направлен, направлен против России, потом можно нежно его расширить до бессознательного состояния, в, тянув туда в какие угодно пункты, которые начинают обвинять Россию. Но я так понимаю, что многим государствам это не интересно, поэтому под давлением США, скорее всего, там останутся государства-сатирики, которые никуда не могут деться, они находятся на плотной привязи у американцев. А ну, даже ані попытаються панізить свой уровень присутствия. До речі, коли пропагандисти кажуть про тих, хто відмовляється їхати на саміт, варто розуміти одне. Таким чином, зараз Росія докладає найбільше зусиль щодо протидії проведення глобального саміту миру серед країн Азії, Африки і звісно Латинської Америки. От уже є факти, коли ряд государств просто присилають туда каких-то міністрів непонятних направлений, там по дівам інвалидов страхування. та то есть ну в общем-то отражает действительность этого сборища, в котором ну совершенно не будет вестись річ о глобальной политике, не будет речь о гарантії без. безопасности, ну, туда надо отправить кому-нибудь, а вот кому сейчас нечего делать. Да, то есть, ну, просто потому, что не получается отказаться. Так что, вот, ну, такое, из -за попытки загнать всех в одно стоило, получается, ну, такой базар, на котором еще, возможно, что и будет рассматривать не только э, проект Зеленского, а, возможно, какие-то из стран выскажут свое пожелание, что они хотели бы обсудить, ну, и другие проекты, потому что проект Зеленского, ну, априори, он зараді, понятно, штоон севше не ніж Насправді, це теж чистої води з потворення правди, бо у Кремлі дуже бояться цього саміту, і звісно, його наслідків. Тож московити хочуть, щоб якомога більше країн відмовилися від участі у ньому. Для цього Росія навіть планує провести зустріч БРІКС на рівні міністрів закордонних справ країн у ті ж самі дні, що й проходитиме український саміт миру у Швейцарії. Тобто… У Кремлі таким чином ціле спрямовано хочуть скоротити кількість присутніх, зокрема, якщо ми говоримо про глобальний південь, ну або взагалі знизити їх рівень представництва. Та чи вийде? Не будемо забігати наперед. Давайте дочекаємося самого саміту. І нагадую, все менше часу дійсно до нього залишається, і він відбудеться вже 15-16 червня на швейцарському курорті Біргеншток. До речі, поділюся з вами і такою інформацією. На безпеку цього саміту миру Швейцарія виділила близько 10 мільйонів франків. Ну а це приблизно 11 мільйонів доларів. Загалом, же, за попередніми підрахунками, конференція коштуватиме країні до 15 мільйонів франків. Це близько 16 мільйонів доларів. Витрати розподілили між федеральним департаментом юстиції та поліції й кантонами, яких зачепить проведення саміту. Тож і тут пропагандисти знайшли що сказати. Мовляв, таким чином насправді Швейцарія деградує. Хоча, чому я дивуюся, від них годі чекати? Тож, звісно, випльовують ось це. Дело в Діату Швіцарісі сейчас, на тоже деградувала в своєму нейтральному статусі. И говорит о том, что Швейцария действительно может вот, поддерживать то состояние, которое, в котором находилась последние 200 лет, опять же, с, с подачи русского оператора, российского оператора. Она получила вот этот нейтральный статус и на нем на самом деле неплохо зарабатывала, неплохо чувствовала, обеспечивая свой иммунитет и являясь такой банковской страной, нейтральной страной, площадкой для переговоров. Но после того, как Швейцария приняла решение участвовать в санкциях, которые проводили западниками, то никакой страной посредником никакой, никакой нейтральной площадкой на сегодняшний день уже не является. И сейчас это деградировало в политическом плане, а я думаю, что дальше это будет отражаться уже и на банковской системе, и на других нюансах, которые Швейцария будет терять. Но ну, Швейцария сделала свои ставки, поэтому, по крайней мере, там, для России, для целого ряда других государств, которые внимательно смотрят за геополитическими раскладами, Швейцария уже не, не будет той... Швіцарії, в которой можна було нейтрально проводити якісь саміти, встречи, договоренності то тобто сама є просто вже которую яку в своїх інтересах только одна із сторон конфлікту. І по-другому в ближайшие годы ну навряд чи буде ну, а остаточно переконати всіх у тому, що в них насправді дуже підгорає і від організації глобального саміту миру, ну і звісно, від його масштабу, почині Радіон мірошник, вирішив ось так. До речі, хто не знає, він колишній український політичний діяч, а нині колабораціоніст з Росією та пропагандист, який своїми заявами відпрацьовує криваві рублі. Україна не являється нинішнім повноцінним суб'єктом. річ про дипломатичне давні со стороны США, Великобританії, от і ряда європейських государств, тому що Україна сьогодні ніяк не виступає самостійним ігроком. Це вот некий проект. которые сейчас содержатся, финансируются, ну и используются по полной программе вот как ударный инструмент против России вот этими странами-заказчиками. Поэтому, знаете, вот уровень дипломатии Украины оценивать крайне сложно, потому что, ну, если бы они самостоятельно пробивали вот свои договоренности о встречах, о влиянии, о получении финансирования, я думаю, это было бы сведено ну, практически к нулю. А вот эти их чудесные достижения, когда Зеленский буквально устраивает ну, какой-то турне, вот выступлениях по парламентам Европы, куда-то поездки, то отказать не могут не Зеленскому, отказать не могут американцам, которые оказывают просто очень серьезное финансовое, а правовое и дипломатическое давление на эти государства. Поэтому А дабы не ссориться с американцами, Зеленского просто приміняє, приймають, а Ну и опять же под давлением американцев некоторые из них дают им денег. Да, Потому что, ну опять же, это все день не зеленському проекти американцев. Та не тільки такими зашкварними заявами сьогодні відзначилися на Москві. Бо сьогодні одній зі студій переконували глядачів, що у всій цій страшній війні розпочатий Кремлем винна організація Об'єднаних Націй. Як вам ми вам? много лет об этом говорили, что назревает конфликт, назревает кризисная ситуация. У ООН были все возможности для того, чтобы эту ситуацию предотвратить. В частности, вот эти Минские соглашения, они были э, утверждены резолюцией ООН 2202, если я не, не путаю ничего. Были заявления председателя по поводу в поддержку Минских соглашений, но более дальше это не пошло. Вот здесь, пожалуйста, Совет Безопасности и члены Совета Безопасности э, не смогли осуществить превенцию, предотвратить э, кризис. То есть, в принципе, ООН, весь необходимый инструментарий есть. Но довольно часто возникает ситуация, когда просто э, влиятельные мировые игроки не хотят этот инструментарий задействовать. Американцы, то появляется интерес к ООН, то он совершенно пропадает. То наша коллега американская говорит о том, что резолюция не имеет обязательного характера то наоборот она призывает там к реформе Совбеза, еще каким-то делам, то есть у них это все очень конъюнктурно и непредсказуемо для Соединенных Штатов. Соединенные Штаты, конечно, очень влиятельный игрок, и от, от них очень много зависит, и он сильно страдает от этого, от такой линии, которую американцы э, проводят. Не только они, не только они, западные коллеги в последнее время, конечно, нас удивляют, честно говоря, своим поведением и э, своим нежеланием. Ще слушать что-то, воспринимать абсолютно очевидні віші. Это дошло до какой-то абсурдной совершенно стадии, когда, мне кажется, не замечать это просто невозможно уже. Як бачите, нічого не змінюється. Щоправда, на болотах погрози країнам заходу переплітаються із слізними звинувачуваннями того ж таки колективного заходу. І то у пропагандистських студіях жовчу і кричать спіною у рота, що всім помстяться. Ну тим, хто підтримує Україну, то ось так, як ви щойно бачили, спокійно, наче у воду опущені, вочевидь, усвідомлюючи, що попереду у них не найкращі часи. Скаржаться і нарікають на бездіяльність ООН та інших міжнародних інституцій. Але, вочевидь, пропагандисти забули, що саме вони постійно порушують всі міжнародні домовленості, права і обов'язки перед іншими країнами. Тож, звісно, про це на блакитних російських екранах не розповідають. Тому і чимало росіян вірять у те, що у всьому винні саме ООН та НАТО. І, звісно, продовжують жити ось так. Я Яковлева Нина Сергеевна. Купила дом под материнский капитал на Березовой роще, вторая Хабаровская. Вот он дом. Как бы когда купили, да, понятно, что более-менее лучший дом был. Но со временем нету мужских углуг в помощи. Сносить не хотят. При... В тот момент, когда я пришла в администрацию, они сказали, зачем вы его покупали? Район под снос. Вас не снесут. Сходила на прием к мэру, города Прокопьевска, он прислал мне письмо, то что мой дом находится на подработанной территории и признан ветхим с 22 -го года. Но мне сказали вставать на очередь с ребенком-инвалидом. Воспитываю троих детей. Старший ребенок-инвалид. В доме проживают бабушка-инвалид, трое детей. Один из них тоже ребенок-инвалид. Муж находится в зоне боевых действий в частной военной компании. Спочатку таких от людей абсолютно не бентежить те, що в обмін на бодай якісь блага цивілізації від держави, треба здати свого родича на гарматне м'ясо, тобто відправити на війну в Україну. А от коли виплати закінчуються або взагалі не надходять, то починають скиглити і жалітися на своє нікчемне виживання у занедбаних нетрях, взагалі непридатних до життя. І ось воно справжнє обличчя сучасної Росії. Ну а хто знову постукає з на на болотах? Обов'язково розкажу у новому випуску. А поки що донатьте на сили оборони та давайте разом наближати перемогу. Бо хто б і що не казав, але вона обов'язково буде за нами. Ну а з вами була я інна Набок. Традиційно нагадую: бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.